70 см ріжучої частини на шині. Кущоріз довгий, як день просто. Невеличкий лікнеп. Подовжені кущорізи зручні для високих рослин, але все, що знаходиться перед собою, не так зручно для них. Для стрижки малих та середніх рослин використовують звичайні кущорізи. В цього кущоріза довга шина, і це його основна перевага, бо це дозволяє мені захоплювати більше гілок в рослині. Ось, до прикладу, стрижка стіни живої огорожі, основне його призначення.
Як бачите, ширина цієї живої огорожі більше, ніж 50 см. І у цьому випадку, чим довша ваша шина, тим більше ви можете захопити за один раз або за один прохід.
Не дивлячись на його розміри, він доволі легкий, вага всього 5,2 кг, і це дозволяє стригти як доволі невеликі маленькі кущики, так і більш вищі рослини, наприклад, туї і ялівці, висотою до 3 метрів без використання драбини. Ну а з використанням драбини це дозволяє стригти оцією машиною і більш вищі рослини, як от, наприклад, оці високі туї, які я постриг тільки ним. Будь ласка.
Одним із основних параметрів, коли ви вибираєте собі кущоріз, є частота ходу сегментів. Це то, наскільки часто верхній і нижній ніж сегмент рухаються взад-вперед за одну хвилину. І чим більший цей показник, то тим комфортніша робота буде з кущорізом за умови, якщо ви стрижете дрібну гілочку або хвою. Показую наглядно.
Ось легенький кущоріз AL-KO акумуляторний, який має частоту ходів 1400 ходів в хвилину. А цей починає рух тільки на 400 ходів в хвилину. Ну і далі, чим більше ви даєте газу, то тим більше зростає число цих ходів взад-вперед. Ну і максимальне число в районі 500-5200. Що нам це дає? Те, що коли ви будете вести своїм кущорізом по рослині, він не пропустить жодної тоненької гілочки, тому що воно настільки швидко рухається, що встигає зрізати абсолютно все, і при цьому робиться дуже плавно, дуже м'яко, дуже так стабілізовано, контрольно, ніби бриє, збриває там все. В даному випадку цей кущоріз – це один з небагатьох представлених кущорізів на ринку України, який видає 5000 ходів в хвилину.
Давайте дивитися правді в очі. Чим більше частота ходу, тим воно реально м'якше стриже, не пропускає жодну гілочку. І я об'єктивно веду шиною в рази швидше, ніж я вів попередніми кущорізами, і воно спокійно встигає зістригати кожну, кожну гілочку, нічого не пропускаючи. І цей різ він дуже м'який, дуже стабілізований, дуже підконтрольний, все зрізає. От прям класно. Да, у випадку, коли ви будете різати пухлероплідники, там будуть гілки в сантиметр. На жаль, частота ходу тут грає злий жарт, воно просто починає гризти цю гілку, воно його згризає, воно ріже його як бензопила. Занадто швидко для таких гілок. Для таких гілок він не підходить. Але для хвої, для тонкої гілочки, чим більша частота ходу вашого кущорізу, то тим більш якісніше буде виконана ваша робота і більш комфортніше для вас.